Вітаю! День 40, і це завдання 18. Сісти в позу лотоса і медитувати одну хвилину. Мій улюблений спосіб медитації – це коли ти закриваєш очі, розслабляєшся і починаєш рахувати цифри в зворотньому напрямку. Для цього я уявляю, що вони написані на якійсь дошці, і я їх витираю по черзі. Наприклад, спочатку я малюю 10, я її витираю, малюю 9, потім малюю 8. При цьому важливо концентруватися лише на цих цифрах, відганяти від себе всі інші думки про те, що ви там не заправили прання, не приготували вечерю, ще щось там не встигли, не зробили і через це стресуєте. Ці думки потрібно від себе відганяти в цей момент, думати лише про цифри. Лише про цифри і намагатися долічити до нуля. На початку, якщо ви починаєте з 10, ви можете вже на 8 почати десь думками літати в інші напрямки. Треба себе повертати назад і намагатися знову концентруватися лише на цифрах. З практикою ця навичка покращується, і ви вже можете лічити, починаючи з 20, 30, 40 і так далі. Подібна медитація дозволяє покращити ваше самопочуття та знизити рівень стресу. Приємної всім медитації! Зустрінемося в наступних відео.